Суспільна студія продовжується. Дві групи порушників кордону затримали біля підніжжя Карпат прикордонники відділу Яблунівка Мукачівського загону. Йдеться про 9 чоловіків з різних областей, які планували незаконно перетнути кордон. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України 19 березня. Більше про такі випадки незаконного перетину кордону чоловіками поза пунктами пропуску ми поговоримо з речницею Мукачівського прикордонного загону Лесею Федоровою. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Лесю, з приводу саме цього випадку з 9 чоловіками з різних областей, чи можете розповісти, як загалом, у яких умовах і в якому стані виявили чоловіків?
На щастя, дані чоловіки були в нормальному стані, без обморожень, без виснаження. Слава Богу, живі, здорові, були готові незаконно перетинати кордон.
Наскільки часто загалом фіксуєте такі спроби перетнути кордон у зоні відповідальності Мукачівського прикордонного загону? І для глядачів, щоб розуміти, йдеться про відрізок, відтинок кордону з Румунією, а також з Угорщиною, так?
Так, загалом Мукачівський прикордонний загін охороняє кордон протяжністю в майже 320 кілометрів, частина кордону з Румунією, частина кордону з Угорщиною. От, на жаль, від початку повномасштабного вторгнення такі спроби незаконного перетину кордону ми фіксуємо щодоби. На початку війни це були дуже активні такі спроби, зараз менше, але так, щодоби ми маємо тих осіб, які намагаються незаконно перетинати кордон. І мова йде про спроби перетину кордону як поза пунктами пропуску, так і в пунктах пропуску. Що стосується пунктів пропуску, це зазвичай останнім часом лише спроби порушити кордон по підробленим документам. А от що стосується зеленої ділянки кордону, то тут вже і ті, хто намагається перетинати кордон, і організатори таких незаконних переходів вдаються до різних методів і способів.
От, власне, спроби перетину зеленого кордону, якими способами намагаються перетнути чоловіки лінію розмежування? Це походи через гори, перепливання річок, як намагаються, якими способами?
Так, це і походи в гори, і перепливання річок, і спроби подолання рівнинної ділянки українсько-угорського кордону. Найактивнішою на сьогоднішній день, як і раніше, завжди залишається українсько-румунська ділянка кордону. Що стосується організації таких переходів, то іноді чоловіки самостійно прокладають собі маршрути, які пролягають як через згадані нами ділянки, так і Так, але частіше громадяни вдаються до послуг переправників. Ціни на такі послуги зараз коливаються в межах від 4 до 10 тисяч доларів чи євро. Майже у всіх випадках такі переходи закінчуються тим, що чоловіки віддають гроші, наслухавшись обіцянок, але зрештою затримуються прикордонними нарядами. Власне, з покращенням погодних умов очікуємо, що саме таких самостійних переходів, коли особи будуть намагатися перетинати кордон самостійно без допомоги якихось сторонніх осіб, їх все ж таки побільшає, тому що з покращенням погодних умов, як на гірській, так і на річковій ділянці, ці люди починають більше вірити у свої сили, хоча що зимою, що навесні, що влітку небезпека і в річці, і в горах залишається завжди.
От, до речі, з якими елементами небезпеки зіштовхуються ті люди, які намагаються таким чином подолати кордон?
Ну, часто, що стосується гірської ділянки, це неготовність людей до таких переходів. От коли вони дивляться на карту і бачать, що їм там прийдеться долати відстань у 15-20 кілометрів, вони відносяться до цього легковажно, і якщо вони ніколи не були у горах, вони сприймають таку пригоду як щось легке і таке безпечне, веселе, і зовсім не переймаються тим, що має бути спеціальне взуття, що має бути запас їжі, запас води. Люди абсолютно не розуміють, наскільки в горах чи в лісі велика ймовірність того, що вони можуть зустрітися з дикими звірями. Також, що стосується гірської ділянки, досить легко зірватися з тої чи іншої височини, травмуватися, втратити свідомість і знову ж таки стати жертвою чи диких звірів, чи того, що вас ніколи не знайдуть, вчасно не нададуть допомогу і взагалі ніколи не знатимуть, де вас шукати. Що стосується річки, те саме, всі ми знаємо, що гірська річка – це небезпечна річка, і навіть якщо подивитися на перший погляд, вона здається легкою для подолання, але дно такої річки, звісно, що приховує дуже багато перепон, починаючи від гострого каміння, від якихось намитих ям. І зараз ми вже можемо спостерігати, як вода потрохи спадає, і там, де раніше була вода, тобто дно цієї річки, залишаються величезні коріння дерев, власне, самі дерева, різне сміття і Розуміємо, що якщо людина, яка натрапила на це кореневище чи дерево і перед цим не бачила, куди вона пливе, то звісно, що могла і загинути, і травмуватися, і ніколи знову ж таки не виплисти з цієї річки.
Періодично на сторінках у соцмережах прикордонників з'являються повідомлення і про фатальні випадки, коли люди, які намагаються перетинати кордон і гинуть під час спроб. Чи часто фіксуєте такі випадки і що найчастіше стає причиною смерті?
Від початку цього року нами вже зафіксовано 3 випадки смерті саме у Тисі. Це молоді хлопці, закарпатець, івано-франківець та харків'янин, відповідно 21, 24 та 33 років. Всі ці хлопці молоді, здорові, напевно, що розраховували, що їм вдасться легко переплисти річку, але, на жаль, вони не змогли. І, до речі, як я вже говорила, оті кореневища, які ми не бачимо з берега, вони знаходяться під водою. Власне, саме після того, як вони зачепилися за ці кореневища одягом, їх і виявили двох з нашого боку прикордонні наряди. І останній випадок, коли знайшли 33-річного харків'янина, його виявили ближче до свого берега румунські прикордонники, наші колеги, і повідомили, що вони мають таку неприємну знахідку. Загалом від початку повномасштабного вторгнення нами було зафіксовано по обидва боки кордону 22 таких трагічних випадки, це на річці, і шестеро чоловік, на жаль, загинули в горах.
До речі, коли прикордонники виявляють групу чоловіків, які намагаються перетнути кордон нелегально, чи перебуває з ними часто і, власне, організатор схеми переправлення? Чи вони працюють зазвичай дистанційно і відправляють ці групи самотужки?
Що стосується організаторів, вони діють таким чином, що намагаються не потрапляти ані в поле зору наших прикордонників, ані в поле зору, ну, ані зустрічатися з самими своїми клієнтами. Для цього вони використовують своїх пособників, причому різні пособники роблять інші свої якісь завдання. Одні зустрічають при необхідності осіб, які збираються незаконно перетинати кордон, інші здійснюють супровід, деякі доставляють там рятувальні жилети чи гумові човни, якщо це річка. От загалом сам організатор намагається не контактувати зі своїми клієнтами, як би сказати, один на один чи якось вживу.
Зазвичай це якась переписка, це якісь дзвінки, обіцянки. Там є також в мережі пособників особи, які відповідальні за те, щоб забирати гроші. Це організатори намагаються організувати в першу чергу. Рідко коли чоловіки намагаються домовитись, щоб віддати гроші тільки у випадку, якщо вони мають успіх. Зазвичай усі дають гроші наперед і зрештою опиняються в прикордонному підрозділі, їм не вдається перетнути кордон, звісно, що але і важко вийти на тих людей, які взяли з них гроші, оскільки перед самим потраплянням у прикордоння організатори таких схем вимагають від своїх підопічних повидаляти усі контакти, переписки для того, щоб неможливо було в подальшому нам вийти на такі організаторів. Хоча, якщо люди вже віддали гроші і не отримали бажаного, звісно, що вони дуже якби легко йдуть на контакт з прикордонниками, і нам, зрештою, вдається вийти і на організатора, і на його пособників. Минулого року оперативниками Мукачівського прикордонного загону було ліквідовано 56 таких каналів, тобто це і організаторів, і їх пособників. І кожен раз, коли ми затримуємо таких осіб, проводяться фільтраційні заходи, з'ясовуються усі обставини правопорушення з метою подальшого вивчення і затримання саме організаторів. Для нас головніше поряд з тим, щоб не допустити порушення кордону, звісно, що вийти на організаторів таких незаконних схем.
Пані Лесю, дуже дякуємо вам за докладне пояснення, як загалом працює процедура пошуку чоловіків, які незаконно намагаються перетнути кордон, і в чому взагалі небезпека таких спроб. Леся Федорова, речниця Мукачівського прикордонного загону, була з нами на прямому зв'язку.